Доброго-доброго ранку. Налаштовую мікрофончики. І поїхали. Сьогодні у нас з вами 8:45, 28 січня. І на сторінці студії управління часом ми проводимо тайм-менеджмент зарядку, з вами я, Катерина Мілютенко. Друзі, сьогодні би хотіла з вами поговорити про прохання допомоги. І як це зв'язано з дисципліною? І чому я про це сьогодні говорю? Тому що важливо вміти просити допомогу, інакше ніякої дисципліни у нас з вами не буде. Ніякого часу у нас з вами не буде. Ніякого часу на себе, та? Буде час тільки на те, щоб виконувати якісь завдання. Ніякого бажання для того, щоб робити дисципліну або щось дисциплінованого, також не буде. Це насправді є ось так. Тому важливо все ж таки подивитися на своє життя, подивитися, мати, для того, щоб подивитися на своє життя, отут, звісно, нам допомагає Богушбук і саме планування, коли ми бачимо, чим був зайнятий наш день, коли ми бачимо, які результати були зроблені. І насправді, тільки тоді, коли ми бачимо реальні факти, ми можемо з цими фактами, проаналізуючи їх, звернутися. От зараз немає різниці до кого. Чи то звернутися до друзів за допомогу, чи то звернутися до рідних за допомогу, чи то звернутися в своєму професійному колі до колег за допомогу. Але тільки тоді, коли в нас є база для аналізу, ми дійсно можемо цю базу використати, ми дійсно можемо цю базу, на основі цієї бази ми можемо створити певні дані і свої висновки зробити. Тому що коли нам щось здається, ось тоді, знаєте, стає трошечки дивно. Коли вам лікар говорить, ой, здається, щось пішло не так. Так здається, чи щось пішло не так, здається, хочеться відразу запитати. Тож, коли і нам ось починає здаватись, потрібно почати шукати базу для аналізу. І тільки тоді, коли ми можемо дійсно подивитись по Подивитись, стати обома ніжками на ось цю базу та бути в ній впевнені, тільки тоді ми можемо прийти до того чи іншого спеціаліста, до того чи іншої людини і дійсно попросити в неї про допомогу, реально показуючи і бути впевненим в першу чергу всередині про те, що ця допомога дійсно тобі потрібна. А вона потрібна, тому що як тільки ми з вами починаємо рахувати свій час, як тільки ми починаємо рахувати, скільки на робочі завдання йде, або скільки на домашні завдання йде справи, і як тільки ця кількість задач набагато більша, ніж 24 години, які ми маємо всі, потрібно задуматись. Потрібно подивитися, задуматись, знайти ту людину, яка дійсно може в цьому допомогти, і попросити про допомогу. І це не значить, що потрібно стояти на колінах. І це не значить, що потрібно молити про цю допомогу. Це просто значить, що коли ми з вами розуміємо, що ми хочемо створювати більше і більше і більше, але для цього своїх власних рук не вистачає, то це дійсно той момент, коли потрібно просити про допомогу. І це не страшно, і це не зазорно, і це не позорно. Це просто наш спосіб виживати набагато краще, ніж ми виживаємо зараз. Погляньте на це з цього боку. Знаєте, є вираз одного американського філософа, я його зараз цю цитату не взяла з собою, але суть цієї цитати, яка мені дуже подобається, така, що тільки людина, яка вміє надавати допомогу і вміє просити про допомогу, вона є людиною в нормальному стані, не в змішаному стані, да, не в порушеному стані. Тож, коли з'являється той момент, в якому потрібно попросити про допомогу когось іншого, і інакше не виходить аж зовсім для того, щоб ви відчували себе класно, впевнено і так далі, будь ласка, зробіть це. Як тільки ви попросите про допомогу, це трошки інакше до вас будуть ставитись навколишні, але точно вони будуть вас поважати більше, тому що ви розумієте свій час, ви розумієте своє завантаження, і ви дійсно можете контролювати себе і контролювати свої завдання в будь-якій сфері. Ще раз кажу, в будь-якій сфері, насправді, в домашній сфері, з друзями, на роботі та в робочому в робочій атмосфері. Ось тут це те вміння, яке дійсно важливе. І коли здається, а я знаю, що так може багатьом здаватися, що просити про допомогу – це дуже низько, і ми починаємо себе знецінювати, то я точно можу сказати, друзі, що насправді дуже низько це не поважати себе і не просити про допомогу, боячись, що про мене подумають щось не так, але при цьому знищувати себе зсередини просто неможливістю виконати той об'єм завдань, які ви на себе взяли. Так, і Галина Лозова пише, що дуже гарна фраза про мене: мені не важко просити про допомогу, мені важко дивитися, як мені неправильно допомагають. І дійсно я розумію, що таке може бути, але коли ми будемо дивитися на будь-яку допомогу, яку отримуємо, потрібно дивитися з того, правильно мені допомагають чи неправильно, не з цієї позиції, а спробуйте подивитись з позиції, чи можу я це зробити тут і зараз, так, як я цього хочу, чи я маю ще інші завдання, які мені потрібно закрити, і вони важливіші, тому що я їх можу закрити. Я знаю, насправді ось ця кнопочка, да, допомоги, вона настільки болюча. У кожного із нас є свої нюанси, як вони ставляться до допомоги, до того, щоб просити допомогу. І саме тому сьогодні я піднімаю цю тему. І, звісно ж, тоді, коли ми попросили допомоги, отримали цю допомогу. Дякую, Галю, за те, що ви звернули увагу, як важливо все ж таки приймати допомогу, не просто просити, а ще й приймати допомогу в гарному стані і розуміючи, що це дійсно ця допомога мені допомагає. І ось тут у нас з'являється більше ресурс для того, щоб впроваджувати дисципліну в своє життя, для того, щоб почати змінювати щось, що дає нам зрушення в направленні наших цілей. Тому, друзі, допомога – це те, що важливо вміти просити, вміти отримувати, вміти надавати.
Ось ці три пункти, погляньте на них сьогодні. І якщо ви дійсно бачите в списку своїх завдань ті задачі, які можна комусь віддати, зробіть це. Натомість, ми ж настільки талановиті, що ми можемо додати додаткові задачі, але я би попросила кожного з вас додавати додаткові задачі завтра, а сьогодні взяти півгодинки і просто пройтись по вулиці, прогулятися, подивитися навколо, відновитися. Галино, розумію, що це був жарт, але в когось це може бути не жарт, тому я це так і проговорила. Що стосується делегування, та розумію, тут важливо також розуміти, що делегуємо, кому делегуємо, як делегуємо, як контролюємо. До речі, в BogushTime є дуже класний курс, він називається «Турболідер», і це якраз квест на 21 день для того, щоб роздивитися, навчитися і, увага, відтренувати на реальних людях, кому що потрібно делегувати. В результаті кожен із учасників, який пройшов, вміють делегувати, знають, як це правильно робити, знають і вміють підбирати ту людину, яка дійсно буде виконувати задачу на тому ж рівні, якщо навіть не спочатку, але з часом на тому ж рівні, на якому виконували цю задачу ви. Тож цікавтесь, і вам дійсно підберуть той курс, який зможе закрити цю вашу потребу. Якщо ми говоримо про дисципліну і про те, що зміна в житті має бути правильна, класна і якісна, да, якісна, як ми розуміємо якість цих змін, наскільки вони приближають нас, ці зміни, до того життя, омріяного нами. Тож тут, звісно, планування щоденне, але я би звернула увагу на вміння розставляти пріоритети і додавати в своє щоденне життя ось ті стратегічні задачі, які змінюють хоча б одну задачу в день, які змінюють наше теперішнє і додають туди саме того, що ми хотіли би мати в майбутньому. А зараз у нас залишається 3 хвилинки, і я не можу вам не нагадати, ті з вас, хто ще не встиг зробити свій план на день, ось цей момент, коли потрібно взяти аркуш паперу, ваш планувальник, вашу ручку і виписати всі завдання, які ви хочете сьогодні виконати або вже встигли виконати.
Так, якщо ви поспали, вкажіть це. Якщо ви зробили всю ранкову рутину і поснідали, вкажіть це і дайте собі підтвердження у вигляді плюсика або галочки. Ви цю задачу вже зробили. А я нагадую, що задачі, які ми виписуємо, вони мають бути робочими та включати робочі задачі, включати задачі із навчання, включати особисті задачі і, звісно, ми маємо залишити час на форс-мажори. На форс-мажори ми залишаємо близько 20% часу в дні. Зараз в Україні це може бути трошки більше. Але для того, щоб знати, скільки більше, будь ласка, аналізуйте свої дні. Далі, що важливо зробити? Біля кожної з вказаних задач має бути прописаний вами час, скільки ви готові витратити на виконання цієї задачі, для того, щоб вона була завершена. І, звісно ж, далі розмалювати розклад вашого власного дня, проставити задачі в такому порядку, в якому вам було б зручно їх виконувати, як би вони логічно лягали на канву вашого дня. І після цього можна йти випити чашечку кави, як підтвердження, що ви спланували свій день, і зробити його одним із найкращих. І нехай кожен день буде вашим найкращим днем. До завтра, в 8:45, на цьому ж місці. Побачимось!